Що, друзі, всім доброго дня. Так, хотів би трошки от, получается, від нашого каналу от теми отвлечься. Мы, в основному ми займаємося ковбасами, копченостями, любі види м'яса, ковбаси робимо. Ролик можна глянути, любий у нас є на каналі. Так що, хто бажає теж також замовити наші копченості, під відео оставлю контакти, вайбер групу, просто номер телефону вайбер, де можна зробити замовлення. А сьогодні я вирішив вам показати, як ми будемо сіяти розсаду огірка. Огірки у нас. Зараз я вам покажу от такі огірочки у нас. Сіять ми будемо, це типу у нас, ну, як е, старенька хата, але ми тут робимо ремонт. І тут ми будемо сіяти. Так, це у нас добрива. А ось ось такі огірочки. Арктика. Ось еф один. І Шакті. Це, то есть, мені так сказали, що це самі топові еф один огірочки. Будуть вони у нас на сіточки, під е, сіточкою затіняючою. То есть, ну, будемо все окультурувати, робити, показувати. Так що, кому інтересно, може підписатися на канал і далі за нами, як кажеться, спостерігати. Сію я перший раз розсаду. Ось такі горшочки. Сейчас я вам покажу. Ось такі у нас будуть, ну, стаканчики спеціальні з дренажами. Сейчас ми будемо робити такі отут. Сейчас поміряємо на сто стаканчиків. Такі типа ящички, клейоночки застелять і туди будемо садити. Так що, кому інтересно, то прошу до перегляду, як кажеться. Десь наша рулеточка. Нам треба виставити зараз. Мы сейчас вітер окно закриємо, наверное, поки що. Помірять нам треба, скільки у нас стаканчиків влазить. Десь до десять штук. Розмір, щоб нам збити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. І ще у нас отак. сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз ми рулеточкою поміряємо, які нам треба. То есть метр на метр. Я думаю, піде. Сейчас ми скрутимо і будемо садити. Грунт у нас теж куплений. Грунт не знаю, брав, кажется, в А Т Б. Отакий дешевий ґрунт. Заодно будете бачити, як він себе веде. І якщо які ошибки ви теж зможете побачити. Так що все, робимо зараз хоча б одненького ящичка І далі все вам покажемо. Що, друзі, отакі досточки я підготовив. Отакі понаходив, я там беседку робив, у мене поставалися, і там ще будуть бруски. Тобто собираємо не обов'язково там чогось. Беремо нашого шуруповертика. Стаканчики пока в сторону. Саморезики. И погнали скручивать. Вот так. Ну все, одна такая кассетка метрова готова. Двигаем до стенки. Сейчас застеляем пленочкой. Готовим другу. Ну, весь процесс не будем показывать, а тоді будем висаджувати. Вже вам покажемо. Ну що, друзі, підготовили ми от таких два, ну як назвати, корита, ящичка, клейонку на низ. Тут два буде і там збитих два, отут два поставимо. Зараз висипаємо ґрунт в відро. Ось насіння я підготовив, сразу будемо шап-, шапки. Чи як він там правильно називається? Шахті. Шахті. Грунт вроде би такий, зараз будемо дивитися, непоганий. Висипаємо відерко, підстелив підложку, так як тут уже ламінат. О, він тут удобрений вже, дивлюся. Такий. Значить, то. Беремо наші горшики і будемо набивати. Я думаю, такое пальцями гарненько трамбовувати. О, потім будемо так пальцем. Раз. І так будемо зараз по десять штучек, наверное, набивать його, трамбовувати так. И пальцем дырочку делаем под наш огірочек. И все. И так продолжаем все действия.
Ну що, не хватило у мене ґрунта. Оце цього такого зеленого. Взяв отакий ось поліський. Збігав в магазин. Зараз подивимося, який лучший. Який лучший із них. Ми зараз висипаємо в відро. Ну, що я вам хочу сказати, він відрізняється. Цей більш такий торфяний, а цей більш такий якийсь чорнозем, получається. Може бути і цей хороший. Ну, будемо дивитися, якщо повсходить. О, ну да, цей такий получше. Мені кажется. Да, цей хороший.
Будемо половина посадимо в такий, половина в такий. А там будемо дивитися. І складаємо. Я думаю, може і в цьому воно зійде. Буде нормально. Все. Садимо в цей і вже включимося, як повністю все висадимо. Щоб не затягувати відео. Ну що, друзі, отак ми висадили. Тут вийшло десь в районі двісті п'ятдесят штук. Це я ще не досадив, бо не хватило ґрунта, вже завтра куплю. І будемо поливати. І думаю, що, мабуть, треба буде, зараз треба поднастроїти його. О. І отако зараз його заливаємо. Ну, будемо садити вместе з вами. Ой, вирощувати, верніше. Я сам перший раз, так що будемо його отак зволожувати. Звісно, аж спина трошки болить. Гарненько так зальємо їх. Ну, я думаю, принцип такий. Зараз я буду зверху їх заливати, щоб він трошки вверх вилізе, як огірок. А знизу є дренажі, я потім вниз поналиваю воду, і щоб тоді вже корінь на себе брав, щоб тянулися корні до води. Ну, коротше, як-то так. Сильно багато поливати не буде, бо теж ж кажуть, нельзя. Ну, ґрунт тут ще вроді би влажний трохи. Отак. І тут заливаємо. І так будемо, я думаю, кожен день по чуть-чуть. І ще, наверное, пленочку надо буде накрыть, я все-таки думаю.
Ну і все. Зараз воно трохи питається. Ще разок. І все. І тоді вже в наступному відео ми вам покажемо, е, чи повсходили вони взагалі, чи не повсходили. А так, в описании под видео, як завжди, є номер. Ми оставляємо, або Viber група. Заходьте, вибирайте наші копченості, заказуйте, дуже смачна штука. Всім пока!